Як стимулювати підлітка до навчання?
Найголовніше – говорити з дитиною. Почуйте, яке в неї ставлення до навчання, що вона хоче, що їй подобається, а що ні. Можливо, в неї погані відносини з однолітками, однокласниками або з вчителями. Можливо, вона не розуміє, навіщо їй це треба, або їй, їй треба ваша просто увага. Будьте для дитини підтримкою. Скажіть, що ви можете їй допомогти завжди, коли вона до вас звернеться. Але не робіть за неї її справи. Цікавтесь навчанням та оцінками, але без осудження та порівняння з кимось. Установіть правила, коли ти. Наприклад, коли ти зробиш ці уроки, то ти можеш пограти в комп'ютер або піти гуляти зі своїми друзями. Привчати до, до дисципліни. Вона буде у пригоді на все життя. Створіть розклад, заплануйте час на навчання, домашні завдання та відпочинок. Ви повинні розуміти, що навчання треба самій дитині, а не вам. А ви допоможете в цьому.